Ого, це желе зі смаком фанти. Хочу спробувати. Ммм, як смачно. Смакота. О, до мене прийшла ідея. Я можу зробити щось набагато смачніше. Я приготую справжній мармелад. Потрібно тільки додати сухий лід, щоб желе як слід заморозилось. Вау, як гарно це виглядає! Треба додати ще сухого льоду. Мені дуже подобається. Додам ще. Ну, а тепер я бачу, що моє желе застигло. Дістаємо. І одним маленьким ударом розбиваємо пластикову пляшку. Ось це так. Вийшло круто. Треба швидше спробувати. Ммм, ось це смачно. Зупинитись неможливо. Шалено смачно. Ех, а мені дісталась маленька пляшка желе із пепсі. Ну, все одно це краще, ніж нічого. Спробую. Ммм, яка ж це смакота. О, до мене також прийшла ідея. Нанесу залишки желе на губи, наче помаду. А тепер мені потрібна кольорова посипка. Зануримо в неї губи в липкому желе і вуаля. Дівчатка, дивіться, як гарно. Яка ж я рада, що мені дісталась така величезна порція желе із коли. От тільки видавити її ніяк не виходить. Пляшка дуже плотна. О, здається, у мене є ідея. Я додам желе з коли трохи ментосу, тоді желе само вийде. Будь ласка, не роби цього. Не хвилюйтесь, дівчата, я впевнена, все вийде. О, реакція пішла. Спробуємо. А, ні. У мене все обличчя в желе. Я нічого не бачу. Нічого собі, ось це видовище. Ага, умора. Лимон? Чому він такий величезний? Ого, і правда. А мені дістався дуже маленький. Я таких ніколи не бачила. А у мене звичайний лимон, але мене це не тішить. Ох, бідолашна Мері. Їй не пощастило більше всіх. Це лимон для велетнів. Як я маю це з'їсти? Нехай перша буде Кім. Добре, зараз спробую. Виглядає безпечно. Видавлю в рот соку. Ой, мамочки, ось це кислятина. Прямо скули звело, більше не буду. А ну-ка стояти, куди це ти лимон викинула? Тобі треба все з'їсти, і я тобі в цьому допоможу. Один удар, і лимон вже в тебе в роті. Так, гол! Дякую за підтримку, Фібі, але тепер ти спробуєш свій лимон. Правда? Який жах. Добре, розламаю лимон на дві частини і оближу. Ой, обличчя від кислоти зводить. Треба щось вигадати. О, точно! Я зроблю собі лимонний фреш. Не сумніваюся, що випити лимонний сік буде набагато простіше, чим з'їсти лимон. Беремо келих, засипаємо більше цукру, щоб було не так кисло.
І додаємо трохи льоду. Переливаємо лимонний фреш, а тепер все перемішуємо, щоб цукор розчинився. Прикрашаємо шматочком лимона і вставляємо трубочку. Який же класний лимонний коктейль у мене вийшов. Навіть хочеться його швидше спробувати. Ммм, ось це смакота. Мені подобається. Дуже здорово вигадала Фібі. О, ні, тепер моя черга. А як, по-вашому, я маю його з'їсти, якщо його неможливо відкусити? З цього боку також не виходить. Може, тут? Дівчатка, я не знаю, що мені робити. Лимон не прокусити. Я дещо придумала, і зараз я тобі допоможу. Так, так, сюди небагато і сюди. Дивіться нагору. Я скину цю наковальню прямо на лимон, і твоя проблема буде вирішена. Чудово! А тепер опускаємо. О, впала! І прямо в яблучко, тобто в лимон. Тепер його треба прибрати. Ох, яка важка! Вийшло супер! Мері, можеш спробувати. Лимон розплющився, як мені тепер його їсти? Давай ми з Кім допоможемо його скрутити. Ага, ось так. А тепер відкривай рот. Ми будемо вичавлювати тобі сік лимона прямо в рот. Перестаньте, будь ласка, досить. Ой, ні, яка ж кислятина. А, бррр. Ммм, картопля фрі з кетчупом. Але чому у мене сама маленька порція? Сумно. Ммм, як смачно пахне картопля. Ого, Фібі, а ти одна з цим точно впораєшся? Звісно, впораюсь. Я просто обожнюю картоплю фрі. Ой, Мері, а в тебе просто крихітна порція. Давай ти і почнеш. Ну так, у мене сама маленька картопля фрі та самий маленький кетчуп. Але це все одно буде смачно, я впевнена. Отак, неймовірно. Хочу ще. І ще, і ще. А як же смачно з кетчупом. Ну от, у мене залишилась лише одна картоплинка. Її, до речі, можна використовувати як зубочистку. Ммм, ну як же смачно. Ну що, Кім, твоя черга. Нарешті. Я так зголодніла, що візьму одразу всю картоплю фрі і занурю її в кетчуп. Ох, як же апетитно це виглядає. Спробуємо. Просто неймовірна смакота. Ням-ням-ням. О, у мене залишилось ще дві картоплинки. Ха, до мене прийшла забавна думка. Зараз налякаю Мері своїми картопляними іклами. Мері, я висосу твою кров. Не страшно? Взагалі ні. Це скоріше неймовірно смішно. Ну що, Фібі, тепер твоя черга. Ура, ура! Хочу швидше спробувати свою картоплю фрі. Ніколи не їла такої величезної. Занурюю в кетчуп і приступаю.
Ох, як же смачно! Навіть смачніше, ніж я собі уявляла. Здорово, що у мене так багато кетчупу на всю картоплю вистачить. Фібі, а ти не хочеш поділитись картоплею зі своєю подругою? Ні. Як це? Оце ти жадібна. Ну, добре, тоді я тебе пранкану. Додам трохи табаско до твого кетчупу. Думаю, стільки вистачить. Треба занурити в кетчуп, так набагато смачніше. Мм, шалено. Ой, щось не так. Чому кетчуп став таким гострим? Фух, наче полегшало. О, ні, моя картопля фрі. Вона згоріла. Ну що за несправедливість? Я так мало з'їла. Велике дякую за перегляд. Постав лайк, підпишись на наш канал, бо тут виходять самі смішні ролики. Ну а поки що бувай і до нових зустрічей на каналі.